Конфлікт між Росією та Вірменією триває. Голова Ем Зе Ес Ер Еф Марія Захарова відреагувала на інформацію про прибуття до Вірменії найманців Пе Ве Ка «Вагнер» для здійснення держперевороту.
Есть возможность отстаивать свои права, свой суверенитет, свою историю, свои... Потому что они выделяли деньги на Майданы, они тренировали украинских боевиков киевского режима в Прибалтике.
Коментуючи це питання на брифінгу для пропагандистських ресурсів, вона заявила, що це міф.
Вообще-то должны быть цифры, факты, а, хотя бы что-то. Ну и самое главное, простите меня, три тысячи, это же не три человека.
Нагадаємо, минулого тижня у Кремлі відреагували на майбутні спільні навчання Вірменії та С Ш А. За словами прес-секретаря президента Р Ф Дмитра Піскова, спільні вірменсько-американські військові навчання на території Вірменії викликають настороженість.
Безусловно, они делают соответствующие доклады главе государства и главнокомандующему.
Втім, російський диктатор Володимир Путін вважає, що Росія не має проблем з Вірменією. Як повідомляє російське пропагандистське видання ура крапка ру, про це президент Р Ф заявив на Східному економічному форумі. За його словами, Росія нібито пропонувала допомогти Вірменії у переговорах з Азербайджаном щодо Нагірного Карабаху, проте Вірменія відмовилася. Крім того, прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян прокоментував ратифікацію країною Римського статуту. Як повідомляє російська служба Deutsche Welle, за словами Пашиняна, цей процес не пов'язаний із відносинами з Росією, а необхідний для забезпечення безпеки. Він нагадав, що ратифікацію Римського статуту Єреван розпочав у грудні дві тисячі двадцять другого року, до того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна.